Всім привіт! Я бачила відео відеоблогерів, як, наприклад, вони знімали, що я роблю, коли мені сумно. І, знаєте, я теж вирішила зняти таке відео на таку тему, і, ну, надіюсь, воно вам сподобається. Ну, приступаємо. Ну і, звісно, перше, що я можу робити, це знімати відео на YouTube. На YouTube, на YouTube. Друге, що я роблю, я сплю дуже довго. А третє, що я роблю, це танцюю.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Що я роблю, це дивлюсь телевізор. Я так завжди дивлюсь телевізор. Ну, майже завжди. Не зважайте уваги. Ну і п'яте, що я роблю, я переглядаю відео в Ютубі, які я знімаю. Мар'ян Ро, наприклад, там, Кать Клеп і так далі. Чого-то не понимаю. Катя Адушкіна. У неї на каналі 200 тисяч підписчиків. Ну, зараз 300 тисяч. Мар'яна Ро.
Привет, ребята! Сегодня мы снимаем с хумусами фото.
Ну, і це все. Якщо вам це відео сподобалось, ставте великі пальчики вверх. Всім пока! Лайк!